Зимові тактичні черевики. Називаються вони Кобра, в даному случаї колір олива. Зимові, тому що утеплювач іде натуральна шерсть. Дехто каже на них полуберці, берці, ботинки, можна казати по-разному. Моделька пошита з натуральної товстої крейзі шкіри, всі шви якісно прошиті і пройдені гідрофобною обробкою. Водонепроникні, перед і зад посилені, називається тканина шкіра з гумовим напилителем. Додатковий захист для пальців від ударів, спотикань, а також захищає шкіру від царапин, подряпин, порізів. Зробили м'ягенький заднік для комфортного носіння. Нейлонові шнурки чітко фіксують ногу при ходьбі, не жмуть, не давлять, не рвуться, не протираються і приємні на дотик. Кордура пропітана водонепроникна тканина, вона пришита до корпуса, щоб грязь, болото, пилюка, нічого внутрь не попала. Підошва тут стоїть вулканічна гума. Це сплав каучука з резиною. Високий мощний тракторний протектор, прошиті, проклеєні по всьому корпусу. Вона в нас сама антискользяща. Моделька відшивається з 40 по 46 розмір. Відправка Новою поштою або Укрпоштою.